Спитали якось Дональда Трампа, чи він попаде в рай. Ну, він так усміхнувся, каже, та да, я в рай точно не попаду. Ну, а ви казали, що коли зможете дати мир Україні, то буде у вас додатковий шанс попасти в рай. Він усміхнувся, каже, та я трошки прикидаюсь. Це, мабуть, чи є не єдине в житті, коли політик сказав правду. По Україні, ну в Тернополі якийсь повний дурдом. Спочатку казали, що ТЦКшники знущаються, обливають цим бензиною людей, заставляють бігати. Потім, виявляється, якісь бригади там помагали. Далі кажуть, третя новина, що там реально були бойові бригади, нібито третя штурмова, які займалися рекетом. Били, вимагали гроші, погрожували здати в Т Ц К. Аж дійшло до того, що поліцаї їх арештували. Гроші. Коли ви вже, блядь, нажретесь тих грошей? Ну от скажіть, який сенс їм є закінчувати війну? Коли той, хто колись продавав карточки М Т С, тепер приймає закон. Ну ладно, на користь людям, на користь собі. Коли регіональні депутати стають мільйонерами, коли мільярдні розкрадання на засекречених закупівлях, от Wall Street Journal повідомив. Коли чувак, який колись, який хвости крутив коровам, умовно, та, тепер, блядь, начальник Т Ц К, тепер він цар і Бог рішає, кому жити, кому помирати. Який смисл їм зупиняти війну? Кров брата твого волає до мене з землі, Біблія. Ну але нащо я цитую ту книжку, коли у нас попи починають цитувати Конституцію, яка, між іншим, на паузі. До речі, про паузу. В сімнадцяте буде продовжено воєнний стан. Війна є, а війни то нема. І тепер віддали напівлегальній конторі Т Ц К доступ до всіх даних людей і погрожують, і йдіть воюйте, йдіть воюйте. А потім виявиться, що добровольці воювали з контрактниками, а вони нічого, вони руки мили, вони просто косили бабло. Колись був такий фільм про цаків, про цих чатлан і пацаків. Це таких тварюк, знаєте, були істоти, які просто отримували задоволення з, з людських страждань. Їх підкорили, але біда, коли пацаки при владі. Хоча не все так страшно у нашому домі. Поки що у нас дітей за пісню не страж... не саджають, так що є куди рости.